Вітаємо з вами інтернет-видання БУГ. Я Людмила Романчук, і сьогодні гостем нашої студії є історик, науковець, доктор філософії з історії, а від нещодавна і офіцер Збройних сил України Юрій Велінець. Привіт!
Привіт.
З Юрою зараз запишемо рубрику «Анкету». Нагадаю правила – це 30 запитань, на які потрібно недовго роздумуючи, а бажано не роздумуючи, відповідати так, ні або правильну відповідь.
Гаразд, готовий.
Готовий? Кава, чай з цукром чи без?
Кава без цукру.
Ти сова чи жайворонок?
Жайворонок.
Якщо маєш або мав шкідливі звички, які?
Нема, в принципі, ніяких.
Ого. <laughs> Крайня книга, яку прочитав.
Новий Завіт.
Чи ходив перед Великоднем до сповіді?
Не вдавалося. На Великдень сходив.
Ким мріяв бути в дитинстві?
Істориком.
Майже справдилось, так? Чому зрештою став істориком?
Хист мій, бажання, в принципі, мої хобі, тим, чим живу.
В майбутньому бачиш себе істориком, краєзнавцем, викладачем, працівником у музеї? Ким?
Істориком однозначно, науковцем однозначно, краєзнавцем однозначно, викладачем, можливо, в музеї. <laughs> Тобто важко сказати, що буде в майбутньому.
В рамках екскурсійних веломандрівок скільки кілометрів проїхав максимально і за яким маршрутом?
Ну, думаю, 30 кілометрів. І в основному це по межах Нововолинської ОТГ.
Якщо зловив би золоту рибку і вона пообіцяла виконати одне бажання, то що б ти зробив з Росією?
Ну, просто щоб вона зникла. Може так легко сказати.
Який твій позивний, якщо є? Як виник?
Ну, ще конкретного не називали, але я думаю, буде історик або філософ. Одне або друге. Може, псих, так як психолог.
Чи досліджуєш історію того краю, де <laughs> перебуваєш як військовий?
Виникло таке бажання, особливо те село, яке я постійно бачив в обрії, коли ми були далеко від цивілізації, можна сказати, і вогні цього села реально гріли душу. І є бажання туди поїхати, і однозначно я по закінченню служби поїду. І, можливо, історію Костополя візьмуся ще.
Скільки разів підтягнешся на турніку за хвилину? Або
Ой, я ніколи не рахував. Та, в принципі, я не скажу, що я більш по підтягуваннях. Я більше так кардіо, біг, вело і все.
що особисто для тебе у війську найважче?
Найважче, певно, не знати, скільки часу ти будеш і де ти будеш.
Прочитай уривок з вірша на пам'ять зі шкільної програми, можливо, який пам'ятаєш.
Ой-ой, це вже складне. Пам'ять не дуже. <laughs> Зараз згадаю.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле одне море, одне якось там широко марніє, якось так. <laughs> Шевченка.
<laughs> Приймається. Нововолинськ чи Гряди?
Гряди, там рідне моє село, так що Гряди.
Якби міг отримати якусь супергеройську наздібність, то яку б хотів?
Та не знаю, певне, як Супермен, тоді точно війна закінчилась би швидко. <laughs>
Кого з історичних постатей цікаво було б зустріти і про що б поговорили?
Колись таким питанням задавався, і чогось мені на думку спадав саме Ісус Христос. Ну, пофілософствувати хотілося би.
Яку світову цікавинку хотілося би побачити і, можливо, дослідити?
Ну, коли захопився давнім Єгиптом, то Каїр, в принципі, але зараз важко сказати, дуже багато цікавих є місць, які хотіли відвідати. І в першу чергу українських, я б сказав би.
Що каже собі Юрій Велінець, коли не хоче прокидатися?
Та вставай вже, та якось сьогодні пройде день і все буде окей. Тобто завтра виспишся. Ну, хай це буде важко думати, що може і не буде так, але...
Який з експонатів Нововолинського міського музею радив би побачити кожному відвідувачу?
Царські ворота 18 століття, над якими працювали з Артемом Погрібним, і саме цей експонат започаткував цю тенденцію до дослідження цього краю. Тому і цей об'єкт.
Більшість твоїх колег з культури беруть участь у аматорських театральних постановках. Чи побачимо ми в майбутньому тебе?
Та вже була якась така мова. В принципі, я відмовляюся, тому що я все ж таки не людина театру, але хто його знає, життя різноманітне, особливо після армії багато чого змінився в собі. То я так думаю, що і можливо це.
Чи маєш тут на Волині своє персональне місце сили?
Так. Їх, в принципі, в мене кілька. Або ліс Грядівський, в якому я можу просто слухати птахів весняний особливо, або вершина терикону, не буду вже казати якого, але там просто гарна панорама і теж нікого немає, що можна собі спокійно самостійно помедитувати.
Чи віриш у паранормальні явища і чи стикався з ними?
Вірю і стикався.
А з якими? Чи секрет?
Це вже було давно і вдома після смерті моєї бабусі було діло. Довго розказувати просто.
Три справи, які зробиш після перемоги України.
Відпочину з братом, бо і я, і він зразу повернемося тоді з армії і з родиною всі разом. Тоді розпочну знову свою краєзнавчу діяльність, історичну краєзнавчу. Обов'язково поїду в якийсь архів, проведу кілька досліджень тут, експедицій. І третє, трохи почну мандрувати просто в рамках туризму і відпочинку.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що з нами був Юрій Велінець, історик, краєзнавець, науковець, доктор філософії і офіцер Збройних сил України. І дивіться незабаром ширше повноформатне інтерв'ю з Юрієм.